Ух, як він їде, капець. Так, дивіться, що за лялька. Розпродаж. 5500. 5500, блядь. Що нині за 5500 можна купити? Даже китаєць не світить тобі, чоловіче. Алюмінієва рама, 26 колеса, можна сказати, найнадійніші. То, що там зараз розказують 27,5, 29, то хіба от по такій рівнесенькій дорозі їздити. Бо якщо сяде нормальний кабанюра, який важить 120 кг, так як на той, чи тут 120 сяде, чи 130, тут колеса нічого не бояться. На той хай сяде, і зараз отакі о колеса буде легенький ямка, легенький бордюрчик. Так що 5,5, алюмінієва рама, 26 колеса, вилучка Сантора алюмінієва, дуже м'яка, добротна. Дивіться, серворуль стоїть, регулюються наклони. Монетки працюють чітко, чітко. Це все в оригіналі Shimano. Дивіться, втулки оригінальна Shimano, яка втулка тільки дуже дорого коштує. Через неї є дуже добротний накат. Дивіться, що передня, що задня. Резина Кенда, задній перемикач Алівіо. Це є дуже добре. Шимановський шатун стоїть. Це все в оригіналі. Все в оригіналі. Тут заднє колесо тільки, якщо на втулці такі, що Deore Shimano, то вона буде коштувати, напевно, до 5 тисяч гривень. А тут, ай, дивіться, на касеті, на втулці діоровській, резина Кенда. Дивіться, крила вже стоять в подарунок. Кріплення на баночку на воду вже стоїть в подарунок. Так що, кого буде така лялечка цікавити за 5500, яка не боїться, може років 5 їздити без проблем, то пишіть.